Навіть якщо ви обрали ідеальне насіння, цього може бути недостатньо. Хочете сильні рослини та хороший урожай? Надайте рослинам підтримку. І ось рішення: універсальне добриво для овочів від професійного насіння. Воно забезпечує рослини всіма необхідними речовинами, покращує імунітет і допомагає впоратися зі стресами. Вносимо один раз, і поживні елементи будуть надходити поступово протягом усього сезону. Добриво працює на всіх етапах вирощування. Його можна додавати у ґрунт перед висадкою розсади або розсипати між рядами вже під час росту рослин. Гранули не мають запаху, не утворюють плівки на землі та зручні у використанні. Фасування починається з 1 кілограма. Ціна такої порції 103 гривні 50 копійок. Норма витрати 1 кілограм на 50 квадратних метрів. Та якщо у вас велика ділянка, обирайте 5 кілограмів за 419 гривень 30 копійок. Навіть найкраще насіння покаже максимальний результат тільки із правильним живленням. Спробуйте це добриво, і ваші рослини подякують вам гарним урожаєм.